Вітаю всіх! Бачила в новинах. Мені це подобається насправді. Що стамбульські домовленості лягуть в основу договору про мир. Стамбульські домовленості дійсно лягуть в основу договору про мир. Стамбульські домовленості дійсно лягуть в основу про мир. Стамбул. Так, Стамбул. Не просто так до Ердогана всі катаються. Стамбул. Розмови. Стамбул. Я вам хочу нагадати, що саме після стамбульських домовленостей відбулася у вересні 22-го року Харківська операція, яка ви знаєте прекрасно. Тому моє відношення до цього ви розумієте. Іншого не може бути з моєї сторони. Вибачте, це був для мене дикий шок, і не тільки для мене. Як це так? Ось вам. Ви не розумієте, як це. Коли ти нічого не надієшся, воно раз і відбувається. Просто на рівному місці. А я була у Львові вагітна. То це для мене, я розуміла, що я зможу повернутися. Це для мене був шок. Так, ось вам Стамбул. Дежавю повторення ситуації, тиск, тиснуть, тиснуть і тиснуть. Ну, я спитаю ще тут зараз один момент. Я не зможу промовчати. Стамбул, так, Стамбул тиснуть. Ось Стамбул просто прелість. Зміни які до результату, щоб вийти на результат, стамбульські домовленості в основу хочуть взяти реально. Є такий момент, про них спілкуються, не просто так натякаю, їздять до Ердогана. Тепер, виходячи з усього цього, сюди ж додам, Харківщина буде повернута Україні в адмінкордонах на основі всього цього. Харківщина буде повернена Україні в адмінкордонах, якщо буде взяти за основу Стамбульська домовленість. Буде Харківщина повернута в адмінкордонах. Дев'ятка пентаклів. Ну, це не 10 з 10. Це відповідь так. Велика вірогідність, що так. Велика. Велика дуже. Ось вам окупація. Дев'ятка жезлів, кордони. Розглядається тема окупації області, території області. Справедливо буде, от по справедливості. Тут випадає вже справедливість на все це. Україна. Розчарування, нерви. Україна хоче назад. Україна це все не влаштовує, що там дурдомчик.
Давайте так, на чистоту. Вірогідність є. Але дев'ятка пентаклів — це 9 з 10. Я би сказала, що східна частина області все-таки не вся. Я не можу стверджувати на 100%, що це так. Відповідає так. Адмінкордони так. Але, розумієте, маленький відсоток окупації також це важко відслідкувати. Все-таки дев'ятка пентаклів — це не десятка. Ну, допускаю, 10% в області в окупації. Плюс-мінус. Це ось те, що мені йде зараз. Ось так.